Доброго дня! Інструкція по використанню шаблонів для стаціонарних виписок. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі eHealth, проведена госпіталізація, пацієнту відкрито стаціонарну карту, зареєстровано епізод медичної допомоги. Переходимо до розділу взаємодії у стаціонарі eHealth та будемо створювати чернетку нашої виписки. Натискаємо «Додати». Для зручності можемо згорнути бічну панель навігації та зверху в шапку ємка. Далі обираємо епізод медичної допомоги, обираємо тип взаємодії виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, та заповнюємо всю необхідну інформацію. Вказуємо пріоритет, вказуємо місце надання послуг, підстава звернення, відділення при виписці, результат лікування, заповнюємо інформацію щодо діагнозу, наприклад, І двадцять п'ять дев'ять. За необхідності додаємо супутнє або ускладнення діагнозу, заповнюємо ті проведені інтервенції, які були надані пацієнту в рамках стаціонарного лікування, та зберігаємо чернетку нашої виписки. Натискаємо на дію «Зберегти». Після цього ми бачимо, що у розділі eHealth з'явився блок використання шаблонів, в якому є самі шаблони, які можуть випадати для доступу лікаря, можливість їх створити з шаблону, відредагувати, видалити та зберегти нашу виписку як шаблон. Натискаємо, наприклад, «Зберегти шаблон як» та вказуємо в довільній формі назву нашого шаблону. Наприклад, стаціонар ішемічна хвороба. Натискаємо ОК. Шаблон додано. Відповідно, за цим шаблоном ми потім можемо використовувати його в наступних виписках для цього пацієнта, якщо він повторно звернеться, або для інших. Розглянемо, як використовувати шаблони. Натискаємо знову на дію «Оновити», переходимо у стаціонарну картку у розділ «Взаємодії» та натискаємо «Створити». Далі в нас з вами є можливість вже створити виписку з того шаблону, який збережений. Бачимо, є збережений шаблон «Стаціонар ішемічна хвороба», обираємо епізод та далі натискаємо на дію «Створити з шаблону». Очікуємо завантаження інформації по даному шаблону.
Виписка була створена. Відповідно, далі ми просто натискаємо «Відправити до eHealth» і виписка відправляється до системи eHealth. Якщо ви хочете на основі цього шаблону або на основі наступної виписки створити новий свій шаблон, ви можете, наприклад, змінити тут щось. Ну, наприклад, до даної виписки надаємо ще якусь інтервенцію. Для збереження нового шаблону натискаємо на дію «Зберегти шаблон як» та вказуємо назву. Наприклад, ішемічна хвороба – це вже другий шаблон, бо він має різні дані. Натискаємо ОК, шаблон додано. Відповідно, ми цей шаблон також можемо використовувати на наступній виписці. Знову ж таки, повертаємося до взаємодії стаціонару eHealth і пробуємо переглянути ті шаблони, які в нас зараз є доступні. Бачимо, що ми зберегли два шаблони. Що ми можемо з ними робити? Наприклад, стаціонар ішемічна хвороба, ми його можемо редагувати. Для редагування дозволяється змінити назву шаблону. Наприклад, ставимо один. Статус шаблону, він може бути дійсний або недійсний, і е, доступність шаблону. По замовчуванню шаблон доступний лише користувачу, який його створював. Але якщо ви поставите відмітку «Загальний шаблон», він буде доступний для всіх лікарів вашої лікарні. Також шаблон можливо в тому числі і видаляти. Або використовувати шаблон для того, щоб створити виписку. Для цього обираємо епізод, натискаємо на дію «Створити шаблон». Після того, як інформація з шаблону підвантажується, ми її перевіряємо на всякий випадок для того, щоб, можливо, знести коригування як мінімум дату нашої виписки. Та далі ми натискаємо на дію «Відправити в eHealth». Таким чином, за допомогою функціоналу використання шаблонів ви можете собі скоротити час на введення інформації.
Нашу виписку успішно зареєстровано в системі eHealth за допомогою шаблону. Отже, ми з вами розглянули, як зберігати інформацію в шаблон згідно заповненої виписки, як редагувати цей шаблон, як його видаляти та використовувати в наступних виписках. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.